Буквально за зачиненими дверима відбулось підготовче засідання у Луцькому міськрайонному суді щодо Тетяни ПАСТРИК, яка, до слова, очолює Волинський медінститут. Її обвинувачують у участі в організованій злочинній групі, перешкоджанню мобілізації та незаконному переправленню через кордон. Що цікаво, відповідно до ухвали, якою призначалось це засідання, воно було відкритим. Одначе як обвинувачена та її захисник, так і прокурорка з офісу генпрокурора були проти присутності журналістів. Суддя Андрій Сівчук задовольнив їх клопотання. Ба більше, заборонив нам бути навіть присутніми на відкритому судовому засіданні в якості вільних слухачів. А далі ще цікавіше. Суддя видалився до нарадчої кімнати, аби розглянути клопотання прокурорки Алли Сандуляк про те, щоб зробити це засідання закритим.
Це ж закрите засідання.
Як закрите засідання? Це відкрите.
А от клопотання заявило про Да.
Ви щойно заявили клопотання?
Так.
Угу.
Суддя нарадчої кімнати, ми не знаємо, чи буде відкрите, чи закрите.
Ага.
Ми ще чекаємо.
Тобто, а як нам дізнатися, щоб знати, чи їх сходи?
А я вийду, вам скажу, добре?
А ви будете коментувати суть справи?
Ні.
Я зроблю в соцмережах обов'язково допис.
Що цікаво, в ЗМІ з посиланням на анонімні телеграм-канали свого часу писали, що пані Тетяну нібито затримували разом з колишньою заступницею голови Волинської ОВА Юрія Погуляйка Мирославою Якимчук. А ми нагадаємо, в вересні 2024 року СБУ запідозрила тодішню заступницю колишнього голови ОВА в причетності до організації схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку за гроші. Як вказали слідчі, організаторці та іншим фігурантам оголосили про підозри. Наразі по ймовірній організаторці йде досудове розслідування, а по можливих спільниках з основного були виокремлені окремі провадження. Як нам стало відомо з власних джерел, у цьому ж суді 5 подібних справ без будь-яких проблем розглядались у відкритому судовому засіданні. Наприклад, ось ця справа, яка розглядалась в цей же день. А от як пояснила прокурорка Алла Сандуляк, саме в їх справі закрите засідання необхідне, аби не нашкодити досудовому розслідуванню основного кримінального провадження щодо ймовірної організаторки злочинної групи. Чи була це її власна ініціатива клопотати за закрите засідання, чи ж ця дія погоджена з офісом генпрокурора, намагались з'ясувати безпосередньо там.
В будь-якому випадку вам не буде повідомлено причину, чому, тому що це може бути таємниця слідства. Якщо ви хочете почути, написати запит, ну, буде вам відповідь, що позиція погоджена або не погоджена. По справі, по самій, вам, ну, якщо це інформація відповідно до 222-ї, можуть і не дати.
Що ж до справи по обвинуваченню Тетяни ПАСТРИК, як нас повідомили у суді, наступне засідання призначили вже на початок березня, де без сторонніх очей розбиратимуться, винна чи ні.